Чимало повітряних атак від двадцять четвертого лютого двадцять другого року довелося пережити Одещині. Втім, ніч на друге березня двадцять четвертого для нашого міста виявилася найстрашнішою.
Це не просто обстріли, це політика, яка спрямована на терор. Країна-агресор практично кожного дня обстрілює Одесу, ну і інші регіони України.
Внаслідок влучання ворожого дрону в багатоповерхівку загинуло дванадцять людей, п'ятеро з них – діти. Наймолодшим був чотиримісячний Тимофій, який загинув разом із матір'ю Анною Гайдаржі. Трагедія спіткала і іншу молоду родину. Загинув маленький Марк, якому наступного дня мало виповнитись три роки. Не вижив і батько малюка. Найдовше під завалами шукали родину Кравець, Олег та Тетяна, батьки чотирьох діточок, військовослужбовці. У живих лишився лише старший син Тетяни, який на момент трагедії перебував у бабусі з дідусем. Найменшу семимісячну донечку Лізу знайшли в обіймах матері, яка намагалася прикрити собою доньку. Організатори і виконавці цих страшних злочинів проти людяності обов'язково будуть покарані.
Ми не тільки маємо розслідувати такі воєнні злочини, не тільки маємо притягати до відповідальності всіх, хто це скоїв, починаючи від того, хто виконав злочинний наказ, і завершуючи тим, хто ці накази віддавав. Але ми маємо також припинити ці злочини. А для того, щоб припинити, маємо бути підтримані світом задля того, щоб ми мали достатні ресурси, зброю, протиповітряну оборону.
Ніхто не має права забирати людське життя. Жорстокі дії армії терористів мають бути покарані, а смерті невинних людей припинено.